Всім привіт! Ви на каналі Байки, я Максим Лозовський. Сьогодні оглядаємо, розбираємо по кісточках новенький BETA xtrainer 300 23 року. Ось ця малишка. Це мотоцикл ендуро двохтактний для, скажімо так, початкового рівня. Про Xtrainer можна сказати, що це ідеальний мотоцикл для ендуро. Він підходить для всього. Це його філософія. Він так і називається Xtrainer, крос-тренер, тобто мотоцикл, який поєднує в собі ендуро, мотокрос, тріал і ще багато інших офроудних дисциплін на мотоциклі. Скажу так, що в Сполучених Штатах це номер один мотоцикл двохтактний в ендуро класі. В Україні це так само, це номер один продаваємий мотоцикл двотактний в ендуро. Поїхали його оглядати. У 2023 році бета переробила і без того дуже крутий мотоцикл. Скажу так, що 20, там, 19 рік, 20, 21 все було непогано. В 22-му році Xtrainer взагалі переробився, в ньому змінили мотор, змінили двигун, змінили щеплення, поставили мембрану, доробили багато ще деяких дрібниць, і мотоцикл 22-го року бета — це найідеальніший, скажімо так, мотоцикл ендуро для початківця, для того, хто хоче фірмовий мотоцикл, але ще не готовий, скажімо так, йти в велику лігу і сідати на RR300 2T або Racing, або 354T, то якраз от Xtrainer це так займає таку нішу перехідного, скажімо так, мотоциклу. Або також і Xtrainer ще підходить для людей з малою вагою і малим зрістом, бо він весь взагалі поменше. Спочатку просто про модель познайомлю тих, хто дивиться про Xtrainer перший раз. Ендурік маленький, в нього коріння з тріального мотоциклу. Це ми бачимо в будові рами. Рама у нас огибає бак, огинає, скажімо так. По довжині, по колісній базі це 1437 мм. Я скажу так, що великі там RR-ки, вони 1490. Тобто він коротший, в нього нахил вилки трохи сюди менший, і він нижчий. В нього висота по сідлу 910 мм. На великих RR-ках на 300 та 350 це 940 мм. Тобто на 30 мм цей мотоцикл нижчий за великі байки. Але в нього 300-кубовий двигун двотактний. Він дуже потужний, він надтяговитий і взагалі, скажімо так, перекриває будь-які ендуро потреби мотоцикліста взагалі в ендуро. Тобто він видає своїх там 40-45 кінських сил. Він дефорсований у порівнянні з версіями rr300, але в нього є тяга, в нього дуже рівна полка моменту, і взагалі по своєму характеру він нагадує 4T мотоцикли. От коли я катався на 350 і 300 RR, і там ще стояв електрон, я вам скажу так, що різниця вже по двигуну дуже, дуже така, дуже незначна, а в випадку з Xtrainer взагалі це він відчувається як 4T, тобто дуже такий цепкий, легко ловити traction, дуже легке зчеплення, і можна все це дозувати, їхати вгору, шукати зчеплення на якихось слизьких поверхнях, на піску, на глині, і він все це прощає, і моторчик робить. Але якщо треба стрільнути нормально, відкриваємо ручку, і він валить дуже добре. Тепер основні зміни, які торкнулися в нас в 2023 році. Давайте дивитися. Це, перш за все, це дизайн. Переробили дизайн. У нас повністю перероблена задня частина мотоциклу. Тепер вона повністю від rr300. І це дуже гарна новина, тому що тут доопрацьований підрамник чорного кольору композитний. Він набагато міцніший, ніж підрамник, який тут був білий. Але ми змінилася архітектура. Раніше в Xtrainer тут була ручка, щоб його підіймати. Тепер ручка у нас тут. Так як переробили задню частину на Xtrainer, тобто у нас вже хвіст повністю підходить від rr300, бокові кришечки підходять від rr300, і з rr300 23-го року сюди перекочувала дуже класна фішка. Зараз її подивимося. Отакий лючок, який знімається однією рукою. На 22-му році також було так, але тут воно, ну, краще зроблено. Фільтр бокс та фільтр також від rr300. Фільтр знімається без інструментів. Тобто зняли кришку, відщолкнули цю штуку і забрали фільтр. Все, ось так. Однією рукою обслужили фільтр, помили, почистили, що там треба зробити, зробили. О, до речі, гарна ідея. Зараз я вам покажу це. Поки ми зняли кришку, цей байк у нас обладнаний маслоподачею автоматичною, тобто масло заливається в бачок. Зараз я його покажу, і подається до двигуна, тобто ми бензин з маслом тут не змішуємо. Дивимося, як воно все устроєно. Ось так, маслобак, насос, діагностика, комп'ютер. Отак все устроєно. Все, вертаємо на місце. Попали в верхню, так називаємо брекет. Воно клацнуло. Поставили, взяли нижній брекет. Ось так защелкнули. Все. Ставимо кришечку. Так само попадаємо в пази. Ось тут такі пази. Попали.
Не попав, отак, доверху і защолкнули. Також дуже круто реалізовано зняття сидіння. Давайте подивимося, як це робиться. Прес, написано натиснути. Нажали, зняли. Все, однією рукою можна це робити. Далі, що тут у нас? Під сидінням у нас тут бак. Так тут все виглядає. Новий літієвий акумулятор з тестом. Нажимаємо і бачимо його зарядку. Реле стартеру, запобіжники, є додаткові запобіжники. Сюди заливаємо масло, це маслобак. І головне нововведення Xtrainer – це білий прозорий бак, який збільшили на, по-моєму, 200 грамів. Був 8,6 або 8,5 літра, зараз 8,8 літрів бак. Ну, добре, що додали об'єму. Це дуже добре. Також в 23-му році, дивіться, ось така класна фальшпанелька, накладка чорна, додає стилю, додає, скажімо так, дорогого вигляду до байку. Це круто. Все, поїхали далі. Ставимо сидіння на місце. Ось так воно вставляється. І защелкнули. Все, добре. Із класних нововведень, такі, що стосуються дизайну, це нові лопухи. Ось вони, нові лопухи, перероблені. Тут багато додали таких ребер жорсткості. Вони стали міцніші, вони стали такі дуже такі рельєфні. Бачимо наш білий бак, в якому ми тепер можемо дивитися, скільки в нас лишилося палива. Нагадаю, 8,8 літрів паливний бак. По дизайну це все. Давайте роздивимося передню частину мотоциклу. Вона отак виглядає. Тут дуже багато графіки. На відміну від RR 350 та 300, є чорне деколі на передньому крилі, чорні деколі тут на масці фари. Все це виглядає дуже стильно, дуже прикольно. Підвіска мотоцикла залишилася така сама, як і в 2022 році. 43 вилка, 43 мм перевернутого типу фірми Олі, 270 мм хід цієї вилки, 270 мм ход заднього амортизатору, амортизатор також Олі, тобто тут без несподіванок. Основна робота в нас йшлася з дизайном та задньою частиною мотоцикла. По колесах. Тут в нас Шинко 21 діаметр, алюмінієвому ободі. Також хочу за ободи ці сказати, в нас є вони в наявності, але ми за 2 роки ще жодного ободу не продали, тому що вони надміцні і дуже витривалі. Резина Шинко 90 на 100, повнорозмірна. Резина ця мені подобається особисто. Вона, як і в випадку з RR-ками, вона універсальна і вона дає вам покататися та зрозуміти, що вам потрібно, як вам переналаштувати свій мотоцикл вже під конкретно свій riding style, да, під свій стиль їзди та під вашу місцевість, де ви катаєтесь, що то бруд, пісок, каміння, гори, таке інше. Тобто ця резина універсальна, вона скрізь їде і дає вам зрозуміти, що далі ви хочете. Ззаді у нас позаду також шинко 140 на 80, 18, також на легкосплавному алюмінієвому ободі, ободи надміцні. По цих ободах ніколи питань немає. По зірках попереду у нас 14 зірка і ззаду у нас 48 зірка. Ці зірки всі в нас є в наявності, можна там щось обирати, підбирати. Гарна та якісна підніжка. Гальмівна система в 2023 році, вона без змін. Тут і так все було добре, слава Богу, що нічого не поміняли, як в деяких інших марках. Двохпоршневий супорт Nissin, 260 мм диск гальмівний Галфер, дуже чуттєвий, міцний, зупиняє класно цей мотоцикл, класно відчувається, питань нема. Задні гальма Nissin, один поршень, 240 мм, гальмівний диск Галфер, класно відчувається. Може декому поначалу хтось сідає з інших мотоциклів, інших марок, здається, що він дуже чіпкий та різкий, але згодом до цього звикаєш і все нормально працює. Також дуже класна стандартна фіча Xtrainer в тому, що воно в нього в базі йде вентилятор з датчиком, повністю інтегрований в систему, зразу вже йде. Дуже добре, що вентилятор у нас йде в базі, тому що на інших мотоциклах такого немає, його треба докупляти окремо. Показую, як я на ньому сижу. 1,76 м зріст. Сідаю. Нагадаю, 910 мм висота по сідлу. Достаю обома носками. Але ще раз скажу, мотоцикли, коли нові, вони не прикатані і пружини за десь 5-7 мотогодин вони ще присідають, і мотоцикл стає нижче. Дуже м'яка підвісочка, комфортно, все класно. Ось так. Ось так це виглядає. Щеплення 22-го року пішло просто бомбічно, в 23-му таке саме. Дуже легко працюється одним пальчиком. Отже, що важливо знати ще про Xtrainer 23-го року, це ціна. Ціна в нас піднялася, в Європі інфляція, 7490 євро ціна, сплачувати в гривні по офіційному курсу, тому якщо у перерахунку на валюту, то це буде вигода до 10%. Беріть курс та рахуйте. Купляти нову техніку зараз значно вигідно, ніж БУ. Далі, що хочу ще сказати. На мотоцикл Beta Xtrainer в нас діє гарантія 6 місяців без обмежень по пробігу. Ми даємо комплект документів для постановки на Облік, червоні номери та всі інші бумаги, тобто ви можете отримати техпаспорт і білий номер. З цим мотоциклом також у нас іде дзеркала, поворотники, реле поворотів і інструмент. Все, хлопці, про xtrainer 323 року це все. Це короткий огляд. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші оновлення, підписуйтесь на наші медіа, Facebook, Instagram. Там у нас виходять всі наші оновлення. Пока, всім гарних свят.